Всім доброго здоров'я! З вами знов головний дослідник екстрасенсорних здібностей хайпового ютубу сучасності. Зрозуміло, що жартую, але якщо я знову з вами, то це означає, що в мене для вас з'явилось щось цікавеньке. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал, тому що у цьому є два дуже позитивні моменти. Перший, ви ніколи не пропустите нове відео, а другий, я буду знати, що вам цікаво те, що я тут намагаюсь робити. Тому підписуйтесь, а я, не зволікаючи, розкажу вам про те, чому ми з вами знов сьогодні зустрілися. І говорити ми з вами в черговий раз будемо саме про містичних експертів Ютубу, які з'явилися за останні 2,5 місяці і, не виходячи із своїх затишних домівок, розповідають про війну всім, хто досі не зрозумів, чому саме вони не можуть сказати правди. А про це я вже неодноразово розповідав у попередніх відео. Дуже коротко розкажу про те, що саме спонукало мене до нашого нового дослідження, про яке я вам сьогодні розповім. Якщо ви шукаєте інформацію про закінчення війни у російськомовному сегменті Ютубу, то напевно звернули увагу на те, що там вся магічна кухня, починаючи від якутських шаманів, ворожок у сьомому поколінні дипломованих астрологів та титулованих нумерологів та всіх інших працівників медійно-езотеричного жанру, працюють за однією методичкою. Україну буде звільнено, нацисти-фашисти будуть знешкоджені, а Росія всіх переможе і стане духовною колыбелью мира. Тобто там щось інше може і зустрічається, але воно потонуло у морі однотипних передбачень під різними брендами. А якщо ви в захваті слухаєте солодкі речі різних екстрасенсів українського медіапростору, то також, напевно, бачили дуже переможну тенденцію в один голос, але абсолютно різні дати. Якщо на початку війни всі пророки переносили дати її закінчення на 2-3 доби, а потім на 2-3 тижні, то зараз вже вони не соромляться переносити дату перемоги на декілька місяців. Зрозуміло, що і планети для цього тренду переміщують в різні положення, да й карти перетасовують нескінченно. Тому у мене виникла ідея поцікавитись думкою незалежних спеціалістів. І ось що ми зробили. На моє прохання мені знайшли ворожку, яка проживає далеко за кордоном, яка не знає ані української, ані російської мови, а про існування Росії чи України може і знає, але не більше, ніж те, що розповідають в інших країнах на уроках історії та географії. Їй передали моє прохання і для нашого проєкту зробили розклад на картах Таро. Що це за розклад? Це класичний тарологічний розклад «Кельтський хрест». Його повинен знати кожен таролог, який взагалі вирішив щось розумітись у картах на рівні більшому, ніж повторення завчених термінів із навчальних книжок. У звичайному житті цей розклад здебільшого використовують на приватних консультаціях у тих випадках, коли до ворожки приходить відвідувач, нічого не хоче розповідати про свої проблеми, а натомість вимагає «ти ж гадалка, ти й розказуй». Тобто це універсальний розклад, який допомагає подивитись на ситуацію, і він дуже корисний, коли немає якогось конкретного запитання. Тому в нашому випадку такого запитання не було, і ми просто попросили подивитись на ситуацію, що зараз відбувається із прив'язкою до України.
І ось що надіслали нам у відповідь. Я сподіваюся, що всі експерти, які писали у коментарях під попередніми відео, допоможуть нам розібратися з цим розкладом і зможуть доповнити цю історію. А я поясню те, що зображено у цьому розкладі, за допомогою класичних тлумачень карт, бо це є звичайна колода Таро Уайта. Це буде пояснення виключно для тих глядачів, які не розуміються на нюансах Таро і великих розкладів. Но для експертів ще раз наголошу, я буду радий, якщо ви у коментарях зможете щось додати, бо нам надіслали тільки зображення цього розкладу, і його автор не знає ані української мови, ані російської, як виявилось, навіть англійської. Отож, що ми бачимо у цьому розкладі? Тут є вказівка, що ми зараз знаходимося у самому центрі подій. Початок вже далеко, завершення ще не скоро. Тобто зараз відбувається найбільш активна фаза. Карти в цьому розкладі натякають, що розслаблятися ще не час, і необхідно набратися терпіння і активно діяти. Причому робити це треба дуже виважено. Не поспішати там, де у нас немає впевненості, і не відступатися там, де вже своє відвойовано. Щодо початку війни, то в цьому розкладі є карти, що чітко вказують на хворобливі амбіції людини, яка має велику владу. І ще є знак, який вказує, що напередодні війни була якась зрада, що також мало негативні наслідки на розвиток подій. Далі по цих картах видно, що результат буде дуже залежати від якості наших дій. Тобто, якщо наші дії продумані і законні, результат буде позитивним. Якщо якісь рішення будуть непродуманими, на удачу не слід розраховувати і прийдеться поплатитися. Дуже важливо є вказівка на допомогу зовні. Це точно є фактором, який відіграє значущу роль. Далі карти вказують на те, що існує висока ймовірність того, що злочинці якимось чином можуть уникнути покарання, і незабаром це може привести до невдоволення багатьох людей. Ну а на найближчий час в цьому розкладі є вказівки на те, що бойові дії будуть дедалі активнішими, і це буде нас наближати до такої очікуваної перемоги. Але, на жаль, це станеться не так швидко, як багато хто бажає. Тобто карти показують, що перемога хоч і за нами, але до неї ще дуже далеко. Це дуже коротко і поверхньо розповів про те, що ви бачите на цьому фото. Але я не буду заперечувати, якщо хтось захоче щось додати і більш детально розповість про цей розклад Таро. На цьому і завершу сьогоднішнє відео. Всім бажаю терпіння і віри у нашу перемогу. Підпишіться на наш канал і, можливо, наступного разу я ще розповім щонебудь цікавеньке. До нових зустрічей! Хай щастить!